Це не просто тест, це справжній експеримент. В кінці відео ви дізнаєтесь, чому Rigips – це вигідно. Завдяки професіоналам та обладнанню Rigips це доведе. Економічність та технологічність матеріалів у будівництві – це важливо. Сьогодні разом з професійними майстрами ми порівняємо витрату машинної штукатурки Rigips MPG та іншого виробника. Підготовка йде на повну. Мішки з продукцією на місці. Майстри зосереджені. Важливо правильно налаштувати штукатурну станцію, щоб матеріали наносились в однакових умовах та згідно з рекомендаціями від виробників. Тут немає дрібниць, кожна деталь важлива для ідеального результату. Настав час підготувати основу. Варто пам'ятати, різні типи основ, різне водопоглинання. Якість ґрунтовки має значення, тому ми використовуємо високоякісну ґрунтовку Rigips Recombi Grund. Наші майстри проводять останні заміри. Точність в будівництві – це головне. Після налаштування штукатурної станції та дозування води наносимо кожну штукатурку шар за шаром. Спершу нанесемо штукатурку іншого виробника. Матеріал наноситься доволі гарно та добре розподіляється. При засипанні матеріалу в штукатурну станцію обов'язково дотримуйтесь заходів техніки безпеки та використовуйте засоби індивідуального захисту. Починаємо робити підрізку та підготовку до замивання. Поверхня має певні шероховатості, але почекаємо фінальний результат. Ну а тепер розпочинаємо нанесення Rigips MPG. Поїхали! Мінімізуємо пилоутворення правильним завантаженням штукатурної станції. Наносити штукатурку краще в кілька етапів, даючи кожному шару підстигнути перед наступним. Зверніть увагу, те, як тримається та не сповзає штукатурка навіть в товстих шарах. Для правильного результату використовуємо тільки професійний інструмент. Виконуємо вирівнювання штукатурки. Дуже помітна легкість та пластичність в роботі. Великі шари – ніяких проблем. Штукатурку наносили шаром однакової товщини 30 мм на підготовлену основу з керамічного блоку.
Не забуваємо виймати маяки, щоб не мати проблем. Останні штрихи по вирівнюванню, і можна проводити замивання. Для покриття площі 3,5 метрів квадратних було витрачено 3 мішки Rigips MPG. Чудовий результат! Час істини. Результати. Хто покрив більшу площу? Чия поверхня краща? Чий колір біліший? Для покриття площі 3,5 метрів квадратних при однаковій товщині нанесення 30 мм було витрачено 3 мішки Rigips MPG та 4 мішки штукатурки іншого виробника. Важливо також візуальне порівняння якості поверхні після чистової обробки. Всі показники ви бачите у вигляді порівняльної таблиці. А от і найцікавіше – економія та вигода. Наш експеримент показав, хто зекономив більше коштів. Професійний розрахунок та перевірені цифри на екрані. Якщо цінуєш свою працю, дивись уважно, бо тут виграє кожен, хто обирає розумно. Як показав наш експеримент, штукатурка Rigips MPG – це ідеально рівна стіна, пластичність, білий колір, економія і впевненість у кожному шарі. Пам'ятай, гіпсові суміші Rigips – основа ідеальних стін та впевненість у кожному шарі.